Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачний і ніжний яблучний пиріг без яєць, без замішування тіста, так як готує його моя мама. Інгредієнти тут також максимально прості. Нам знадобиться 140 грамів борошна, 140 цукру, 140 манної крупи, вершкове масло 90 грамів, кориця, ванільний цукор, розпушувач тіста, ну і, звичайно, яблука. 9 штучок середнього розміру і імбир, якщо любите, також можна додати. Висипаємо сухі інгредієнти, крім борошна, у велику ємність. Це у нас манка, цукор, це у нас ванільний цукор, також розпушувач тіста, додаємо спеції, цього разу це кориця. Можна одну, дві або три чайні ложечки додати, як ви любите, і імбир. Все це добре перемішуємо. І після цього додаємо борошно. Ми окремо змішали попередні інгредієнти для того, щоб вони рівномірно змішалися потім з борошном. Випікати будемо у роз'ємній формі, у мене вона 22 см. Беремо наше вершкове масло і добре змащуємо дно та краї. Для чого ми змащуємо борти? Не тільки для того, щоб не пристав наш пиріг до самої формочки, а ще й для того, щоб вийшла хрустка кірочка. І дуже-дуже смачна і така, дуже апетитна. Яблука ми просто очищаємо від шкірки та натираємо на велику терку. А тепер перший шар. Він у нас із сухих інгредієнтів, з нашої сухої маси, дуже-дуже тонесенько насипаємо, буквально 2,5-3 ложечки, і розподіляємо ложкою у такий рівномірний шар. Наступний шар у нас, звісно, яблука, теж дуже-дуже тоненько, навіть борошно під ними може трохи просвічуватись, нічого страшного, так навіть буде смачніше. Чим тоньше шар ви зробите, тим смачніше буде ваш пиріг. Ось так це виглядає зверху яблука. І тепер ми знову сипемо наші сухі інгредієнти, от прямо на них знову дуже тоненьким шаром. Бачите, вони прям яблука просвічуються у мене під цією сухою масою. Декілька ложечок, буквально 2,5 десь у мене на цей йшло, при тому, що форма 22 см діаметром. Ось так от посипаємо. І продовжуємо повторювати ці шари, поки не закінчаться інгредієнти. Чим більше шарів, тим смачніше пиріг. Під час випікання наша суха маса розтане, перетвориться у тісто, все буде окей, не хвилюйтеся, буде смачно, це я вам точно обіцяю. Я ж кажу, без яєць, дуже прості інгредієнти і дуже-дуже легко і швидко готується цей пиріг, тож я раджу від щирого серця його спробувати, він стане одним із ваших улюблених.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Найпершим шаром у нас була суха наша маса, і останній шар у нас також сухі інгредієнти. Зверху на мілку терку ми натираємо наше вершкове масло. Ось так от його розподіляємо по всій поверхні, можна не дуже рівномірно, все одно воно в духовці розтане і покриє всю поверхню. Для того це ми робимо, щоб була хрустка, смачна, апетитна скориночка. І вона дійсно така, повірте мені. І наша вишенька на тортику – це цукор. Трошечки посипаємо, буквально декілька ложечок, можна і більше, гірше від цього точно не буде. Ставимо у духовку на 180 градусів приблизно на 60 хвилин. Дивіться по кірочці зверху, вона має бути ось така рум'яна. От у мене вона через 60 хвилин ось така. Трошки залишаємо, щоб пиріг охолов, і знімаємо форму. Я хочу сказати, що я не витерпіла і вирішила розрізати пиріг раніше того часу, коли він став зовсім холодним. Він, звісно, смачний, але набагато смачніше робити це, коли він вже повністю охолоне. Він навіть по текстурі тоді стає зовсім іншим. Зараз покажу вам, як виглядає шматочок всередині у розрізі, коли пиріг гарячий. Бачите, ще пара йде. Не дочекалися ми з чоловіком, от чесно, дуже смачний, дуже ніжний, але зараз покажу вам, як він виглядає, коли охолоне. Ось, подивіться, зблизька тісто, коротше, дуже смачно, я вам дуже раджу приготувати такий пиріг у себе вдома.